Все як пише книжка. Ну що, Сергійович, молодець. Мої вітання. Продовжуємо риболовлю.
Так.
<laughs> Погнали. Друзі, всім привіт, бажаю здоров'я всім, все як завжди. Сьогодні вириваюся опять на рибалочку. Хочу половити рибки, що з цього вийде, обов'язково ви побачите в цьому відео. Але сьогодні я не сам, сьогодні у мене для вас такий невеличкий сюрпризик. Сергійович сьогодні на рибалці разом з Миколайовичем. Тому сьогодні будемо робити вітер, будемо рибачити карпів та лящів. Все, не перемикайтеся, поїхали. Так, друзі, ну що, як і обіцяв, покажу, як все роблю. Бачите, он лежить вафтерсок. Засипаємо нашим пелецем, не баунті. Чого не баунті, до речі, не знаю. Ну, то не головне. Засипали пелець в топтушечку гарно так. Не шкодуйте його. От так ось зараз гарненько так притиснули його. От так, по-дебелачому. І ось отака ось цукерочка повинна у нас получитися. Ну і все, закидуємо. Чекаємо очередну рибу. Тоже щось є. Ага, красень лящик. Сейчас. Оба. Виходь, виходь, красунчик. Сейчас. Сейчас, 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 сейчас. А то тобі. Не хоче заходить в підсаку. Іди ж сюди, ми ж тебе ж забирати не будемо, зараз і відпустимо. Диви, що робить. Іди, іди сюди, гарненький. Опана! Опана! Ну, і папу з почином, да?
Так.
Лайк та підписочка на наш канал. Так, зараз заміряємо. Так. Так, сьогодні вже взяв, до речі, рулеточку. Зараз будемо міряти. Просто для себе цікаво. Ну, лящі, дивіться, ось рука, ось лящик. Все добре. От голови 40 сантиметрів. Ну, це вже такий, що можна забирати його. Без питаннячків, на тараночку, на жарьоху, кому як удобно. Так, ну що, відпускаємо. Так, як я вам і казав, я рибу не беру. Вона мені не потрібна. Хай живе.
А ну, на перо, як кажуть карпи, і вперед. Все, а ми поїхали далі. Ну що, ось мій рибачок теж розпочинається. Щас, що там, Ілюш? Щас, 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 зараз. Не піднімай, не піднімай. Щас возьмем. Опа, все. Отак ось. Є. Розпочинився. Ну що, вітаю.
Дякую.
Вітаю і тебе з розпочинкою. Клади вудлище. Так, що у нас тут? Підлящ теж гарний, красивенький. Спрацював наш вафтерс, дивіться, за нижню губу. Все як пише книжка. Ну що, Сергійович, молодець. Мої вітання.
Дякую.
Продовжуємо риболовлю.
Так.
<laughs> Погнали. Так, ось наше мальовниче озеро, ще раз вам його показую. Ну, мені самому просто подобається, ну дійсно кайф для душі. Сидиш, відпочиваєш. Снастюхи наші. Що там, Сергійович, клює хоч трошки?
Так, 5 покльовок було, із них ми 4 впіймали.
О, це вже дуже гарний результат. Наш лежить фідерок, на який ми ловимо. Ну, класно, класно. Сьогодні, до речі, у нас за бортом плюс 18 градусів. Ну, взагалі, дійсно, дуже класна, чудова така годинка, погодка. Рибалок вже немає, були хлопці, сиділи, рибалили також. Карпики, лящики, карасики. Все ловилося. Рибка вже прокинулася. Будемо продовжувати. Так, ну що, щось є.
Щось у нас таке тут дебеле.
Ні, високо сильно не забирай. О, щось іде, йде на воду, дивись. Та не різко переводь телефон. Поплав. Так. Щось движеться, щось движеться. Похоже на карпушечку. Ну, зараз подивимося, як не зійде, так і вам покажу. Оп. Ага, почищений, почищений, іде красень. Почищений красавчик іде.
Оба!
Карп.
Иди сюда, как ты похудела. Фух, є. Так. Іди, іди ближче, іди. Так. Ну, друзі, от такий ось почищений зеркальний красавчик на закриття. Ми вже й думали вже їхати додому. Вже 3 годинки відрибалили. Ну, отакий ось красунчик почищений. Порадував, такий холодненький, прикольний. Порадував нас уже від'їздом додому. Зараз візьмемо рулеточку, зміряємо його і скажемо, стільки в ньому сантиметрів. Ну, з виду так десь кіло 200, кіло 300, вони тут стандартні тузики, в общем. Отакі клюють, ну, покльовочка дебела, гарненька, все як і повинно бути. Зараз скажу стільки. Так, друзі, ну що, дивіться. 44 сантиметри. 44. Трішечки не хватило 1 сантиметр до норми. Але ж ми все одно рибу не беремо, ми її відпускаємо і тому зараз цього красення також будемо відпускати. Так, зараз Сергійович буде випускати. Давай, потихеньку, не сильно, не здорово. Випускай. Давай. Опа. Пішов красунчик. Подякували йому за покльовочку. Сергійович, я вас вітаю.
Я вас також.
<laughs> Все добре. Ну що, друзі, будемо збиратися додому, будемо їхати. Так, друзі, ну що, ось ми відрибалили з Сергійовичем. Непогано. 3 години пролетіли, вірите, як 10 хвилин наче. Ну, на рибальці так завжди і є. Час дуже швидко плине. Що ви там сьогодні впіймали, Сергійович, розкажіть.
Було 6 покльовок і 5 з них ми впіймали. 4 було леща і 1 короп.
І один короп. Ну, як ви вважаєте, рибалка вдалась?
Так.
Так, все супер, все бомба. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчку, підтримуйте наш контент. Ми вам будемо за це дуже вдячні. Все, всім па-па!
Па-па.